І я типу не заперечую.
Слухай, дивись, я, по- я по вулицях, все після війни, але то треба буде розібратися.
Е, Доброго дня, шановні колеги. У нас є кворум, ми можемо розпочати наше сьогоднішнє засідання колегії. Е, Ми з вами консолідовано прийняли рішення п'ятнадцятого числа провести пленарне засідання. Важливо, щоб ми е, всі ці ухвали, які є важливі, пропрацювали по комісіях, там де потрібно по фракціях, і щоб оперативно пропрацювали наше пленарне засідання. Якщо в когось є запитання, шановні колеги, будь ласка, чи пропозиції. Будь ласка, Олексій, будь ласка.
Шановний Андрій Іванович, шановні депутати, Андрій Іванович, у нас просто був період, відповідно, свят, і, відповідно, всі святкували. Відповідно, зібрати, відповідно, в період свят було проблематично з комісіями, тим більше, відповідно, пленарне засідання ніхто, відповідно, не знав, що воно буде настільки, відповідно, швидко.
Угу.
У зв'язку з цим, відповідно, виконавчі органи великій кількості, там, блок, відповідно, земельних і містобудівних, відповідно, частина не підготовлена, переважна більшість комісій призначена, відповідно, на вівторок.
Угу.
Тоді, відповідно, є прохання визначитися з пріоритетами, якими важливими, щоб, відповідно, були поформований порядок денний, виходячи з того, незалежно від того, чи вони там завізовані, не завізовані, якщо будуть якісь дискусії, то на наступній колегії, відповідно, получати те, що буде не потрібно.
Угу. Е, мудро. В першу чергу нам важливо запустити бюджетні процеси, щоб ми не губили час, тому що це важливо, в тому числі і підтримка Збройним силам. Є питання організаційні, там по військовому обліку також треба це запустити. Є ухвали, які там не добрали декілька голосів, треба, щоб ми їх підтримали, які давно, які вже готові, які там дозрівали, що вони дозріли. Якщо щось там термінове є, і воно не пройшло всю процедуру, то ми там на, на колегії додатково це питання розглянемо, я проблем не бачу. Я не думаю, що ми будемо мати великий порядок денний, тобто вже проведемо десь тоді в лютому більш таке розширене засідання, а так зараз максимально оперативно попрацюємо, шановні колеги. Тому що часу багато немає, ну і такий час, бачите, сьогодні з електропостачанням повний дурдом. Ми гейби зараз вже так врегулювали це все в рамках чинного законодавства, але є проблеми.
Пустили світло?
Пустили, пустили і по, по трамваях, по тролейбусах пустили, і по закладах медицини пустили. Я ж написав листа і керівнику поліції області, і говорив з прокурором, і з керівником ес бе у, тому що є е, в постанові Кабінету міністрів чітка заборона відключати заклади медицини, незважаючи ні на що. Але хтось порушив цю постанову, і хтось дав команду відключити від електропостачання і лікарню Луки, і центр людей, які пережили тортур, полон, і на Чупринки, на Коновальця, друге Т М О.
Так. І це є, ну, поза межами здорового глузду, тому я думаю, що розберуться, дадуть нам чітку інформацію. Сьогодні от сім разів мав телефонні розмови з виконуючим обов'язки міністра енергетики. От він молодець, включився дійсно по кожному об'єкту, ми з ним проговорювали, що це потрібно. І пані Свириденко, тобто, в принципі, вона була, чесно кажучи, здивована е, тою ситуацією. І мені цікаво, хто цей такий мудрий чоловік, який дав команду відключити рубільник і взяти половину медицини міста, лишити без централізованого електропостачання. Ясно, що дизель-генерація включилася, проблем нема, люди цього навіть не відчули, але, вибач мене, я цілий день на нервах, Москаленко на нервах, керівники Т М О на нервах, він нас всіх сьогодні колошмати. Добре, там ратуша півдня сьогодні була без електропостачання. Ну, я розумію, то є життя, не скаржуся. Ну, але медицина то ж святе, розумієте? То в таких умовах ми сьогодні працюємо, шановні колеги.
А обласні лікарні теж відключали? Чи я не знаю?
Не маю таких фактів. Не маю таких фактів. Зінкевич, будь ласка.
Іване, скажіть мені, будь ласка, а лікарню повністю відключали, чи це якісь часткові відділи, які, в принципі, для свого, для мого особистого розуміння?
Ну, дивися, відключ... повністю відключили лікарню Луки.
Луки повністю відключили.
Повністю відключили Луки. Потім е, центр Святої Анни відключили, пологове відділення.
Мгм.
Потім центр людей, які пережили тортури і полон, відключили.
Зрозуміло.
Потім по п'ятій лікарні відключили і Коновальця, і Чупринки, і Рапопорта.
Частково.
Ну там всі будівлі, там вони фактично друге Т М О чи не повністю було на дизель-генерації працювало. Повний, ну, абсурд, чесно кажучи.
В будь-якому випадку хочу подякувати, що справилися і запрацювали.
Ну, так, молодці.
Єдине зауваження в мене сьогодні вже публічне, я ще з вами би хотів поговорити на рахунок транспорту і на рахунок очищення. Ми з пані Оксаною вже говорили, є в мене не те, що зауваження, а пропозиції. Хотілося б напрацювати. Тим більше, якщо є ситуація, ну, від вас, напевно, залежить. Я, як голова транспортної комісії, навіть не був інформований про те, що нас можуть виключити, ну, маю на увазі від'єднати від мережі громадський транспорт. Хоча ми з вами два місяці тому назад гарно запроєктували, запропонували і цілий день від'їздили своїми автобусами.
Так. Ну, ми, ми і сьогодні це робили.
І ми, правильно, але ми довго це запускали, я всі ті ресурси знаю, бо я все-таки за тим контролюю.
Ну,
Якщо в нас є попередження, ми могли це з завтрашнього, вчорашнього дня попередити і зробити.
дивіться, в нас, по-перше, не було жодного попередження, що будуть відключені трамваї і тролейбуси. Тому що я в страшному сні собі не міг уявити, що хтось може дати таку команду. Якщо це відбувається через обстріли, я розумію, це є форс-мажор, так? І цей форс-мажор зразу включає ситуацію по е- автобусах. Я думав, що, можливо, якась аварія десь на лінії, якісь проблеми. Ми ж потім тільки зрозуміли, що це централізовано, спеціально відключили електротранспорт, і от подивитися, як воно буде.
Типа черговість, знаєте, як черговість там будинок вас відключили вдома, мене відключили, так само трамвай і тролейбус відключили.
Добре, що ви так.
Так само саме більше, що коли я переговорив з прем'єр-міністром, потім з міністром енергетики, з Ляшком, якби ситуація почала врегульовуватися, а потім в обід знову почали відключати. Я дзвоню в обленерго, в чому проблема? Говорю, у нас графіки. Нам подали графіки на відключення, все у вас черговість. Я говорю, що ви, типу, один маршрут – це одна черговість, інший маршрут, інший. Так, хтось подав такі графіки. Напевно, є прізвище тої геніальної людини. Я думаю, що поліція, яка буде проводити розслідування, назве прізвище цієї геніальної людини.
Ну, ми, як депутати, я думаю, теж би хотіли почути, яка ситуація у Львові відбулася сьогоднішній день, щоб ми мали розуміння загалом. Тому що нас, як виборці, питаються мешканці, і ми б мали їм віддавати.
Я вам даю фреш інформацію.
Тому я надіюсь, що ви поділитеся цією інформацією загалом і ми будемо також приймати в якому якусь участь.
Я думаю, да, однозначно. Дякую, шановні колеги. Будь ласка.
Ще одне, я так розумію, ми, ну, проконсультувавшись з юристами, я так розумію, що ми за пропозицією порядку денного маємо голосувати. Враховуючи, що моїх депутатів немає, в тому числі юристів, пункт п'ятнадцятий стаття тридцять четверта, ми б мали проголосувати.
Хелена, що ми маємо голосувати?
Тому пропозиція, що ми все ж таки виконували регламент і проголосували.
За що проголосувати?
У нас нема порядку денного, у нас
У нас пропозиції до порядку денного, так.
Це пропозиції.
Пропозиції нас не голосуються.
А пропозиції не голосуються.
Окей, ну я свою пропозицію лишив.
Я зрозумів, дякую.
І ще одне питання, це по роботі нашого депутата, мого колеги. Звернення від Мартинюка від двадцять п'ятого одинадцятого двадцять п'ятого. Я прошу, дайте відповідь моєму колезі. Ну, затягується.
Бойко, в чому там є проблема?
Яке, яке це?
Від Юрія Мартинюка двадцять п'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять
Яке там?
В чому суть звернення?
п'ятому році. Щодо його ухвали. Підказую.
А, підготуйте, будь ласка, відповідь.
А, щодо, чекайте, щодо ухвали, яку, яка підготовлена, так?
Так. Так, про порядок здійснення публічної комунікації посадовим особам Львівської міської територіальної громади на період дії воєнного стану в Україні. Є звернення, я хочу, щоб виконувалося. Будь ласка, дайте відповідь.
Підтримую, підтримую. Піддайте, подайте, скільки там, скільки треба кількість ставок збільшити, одне, друге, третє, щоб ми це розглянули.
Дякую.
Дякую, шановні колеги. Якщо питань більше немає, тоді е, прошу вас попрацювати активно ці дні, щоб ми сформували якісну пропозицію.
Андрій Іванович, я руку тримаю вже давно.
І Мартинюк.
Будь, будь ласка, будь ласка, не чую вас. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Я хотіла би знати, чи є вже підрахунки щодо використаного палива на дизгенератори, тому що я вважаю, що така економія енергоресурсів, яка відбулася сьогодні, ми маємо показати, наскільки наекономив бюджет Львова від такої економії енергоресурсу для того, щоб притягувати до відповідальності тих,
Ми маємо показати, наскільки наекономив бюджет Львова від такої економії енергоресурсів для того, щоб притягувати до відповідальності тих,
Дякую.
хто
хто
Дякую, пані Наталя. У вас фантастична аватарка нова, дуже, дуже не впізнав би такого на вулиці. А, дивіться, ідея дуже хороша.
бачите.
Я однозначно попрошу, Андрій Олександрович, щоб Чекай, яка попередня?
Попередньо сто сімдесят п'ять літрів на відключення в Луки, за одне відключення було, зараз ми подивимося.
Дивіться, ти підбий по, по на день, тому що
Абсолютно всі наші об'єкти.
Я зрозумів, дякую, підготуємо.
І друге питання, Андрій Іванович,
Все-таки стаття тридцять третя нашого регламенту говорить про те, що ми всі пропозиції маємо голосувати.
нашого
Хелена Казимирівна, будь ласка, врегулюйте з головою бюджетної комісії питання, які ми дебатуємо, тому що ми можемо багато що голосувати, не голосувати, ви будете голосувати за ті питання на сесії, тому що дійсно депутати голосують за порядок денний. Я тільки даю пропозицію, враховуючи ваші пропозиції, враховуючи пропозиції виконавчих органів влади.
Андрій Іванович,
Андрій Іванович, у нас немає секретаря, він на війні.
І, власне, колегія
І, власне, колегія має формувати, в тому числі голосування порядку.
в тому
Дивіться, я вас дуже попрошу, Хелена Казимирівна, виясніть це питання. Питання, Хелена врегулює це питання, дякую. Секретар буде на засіданні, так все нормально, не переживайте. Ми з ним це пропрацюємо. Шановні колеги, дякую всім. Ще, а, будь ласка, ще Мартинюк, будь ласка, будь ласка, Мартинюк.
Добрий день, колеги, добрий день, Іванович. Хотів, щоб ви доручили пану Євгенові дати відповідь.
Андрій
Андрій Іванович, я на сесії, на пленарному засіданні двадцять п'ятого листопада
Так.
Звертався особисто до вас,
звертався не до пана Євгена, не до секретаря,
не до а
а особисто до міського голови питань порушення моїх прав як депутата
і
і можливо порушення перешкоджання в законній діяльності депутата.
На жаль,
На жаль, від вас до сих пір не отримав відповідь.
Але, власне, все це пов'язано з тим, що зараз з вами дискутується.
Але, власне, все це пов'язано з тим, що з вами дискутується.
Власне,
Власне, якби ви поставили на голосування пропозиції, які надав секретаріат,
пропозиції, то ці питання
то ці питання би знялися і ніякого порушення законодавства не було.
Тому
Тому в мене теж велике прохання до вас, як головуючому колеги,
поставити
поставити на голосування колегії ті пропозиції, які зараз роздані депутатам, і доведені до відома депутатського
Дивіться, по-перше, я жодні пропозиції не читав, я їх не бачив, я їх не знаю. І я не можу ставити на голосування то, чого сьогодні ще немає. Є думки секретаріату, коли вони будуть пропущені через виконавчий комітет, і це буде вже чітка пропозиція за моїм підписом, оце треба голосувати. А поки що це є листок паперу, ніким не підписаний.
Дякую вам.
Регламент говорить інакшу процедуру.
Тому я попросив Хелену Казимирівну дослідити дане питання.
Не має жодного відношення до формування пропозицій порядку денного.
Це
Це згідно регламенту має робити виключно колегія, якщо відсутній хтось або міський голова, або секретар.
колегія, якщо відсутній або секретар.
Секретар міської ради є у Львові, є на місці, так що не переживайте. Е, Дякую, шановні колеги. Якщо більше питань немає, бажаю всім.